2 червня. Ужас, божечки, все, як жалко, боже, як жалко. І дерева цвіт повбиває, клубніку я не вибрала теж, та яка вже разниця.
Так ти подивися, он що з плодами все повбивало.
Ой, і все дерева, он все, а глянь, які. Що у вас робиться? Все, от тобі і картопля, і капуста, і все на світі, все побило, все вже. Нічого немає.
Ще такого не було.
Ще такого ніколи не було. Ну було, щоб град, ну не такого ніколи не було. Такі, як сніжки здорові. Це взагалі. Це точно, що. От тобі і на. Мені таке впечатлення, що як кришу сніжки пробили он на шифері. Може бути, Петь?
Може бути, там дирки є, наверное, да?
Дирки. Да, пробили шифер. То ж дирки, Петь.
Да.
Шифер побило. Да, побило шифер.
Да, на вильот, да?
Да, на виліт побило шифер. Дирки цілі, бачиш?
Угу.
Йоли-пали. І ще й багато є.
А то ти що так лупила? Да, то дирки будуть.
Правда, ну дивися.
Да, в нижніх волнах везде.